Молитва про подолання спокус. Ісусе Христе, щедрий на любов, поблагослови мене святим хресним знаменням, щоб оберегти від скверни зла і назавжди укрити милосердям Твоїм. Ти допомагаєш душі моїй, Ти мій притулок у важкі дні. Збережи ж мене від спокус гріховних і тримай переді мною свій міцний щит. Будь поруч зі мною у випробуваннях моїх. Ти – надія моя. Рятуй мене від небезпек, що загрожують тілу і душі. А після мандрівки на цій землі прийми мене до себе, блаженний Спасителю мій. Амінь.